Українські військові взяли у полон двох громадян Камеруну, які воювали на боці Р Ф. Це сталося на Сіверському напрямку, повідомив двадцятий окремий полк безпілотних систем К два та оприлюднив відповідне відео. Африканські найманці стверджують, що прямували до Росії робити шампунь та лікувати зуби. Однак в аеропорту Москви їх зустріли не як рятівників від жиру та лупи, а як дешевих замінників бойових ваньок.
Я приїхав в Москву у березні. Я викладач у Камеруні. Я мав працювати на фабриці шампунів. Я приїхав лікувати зуби.
Обидва чоловіки розуміли, для чого їх наймають і надягають форму, але все одно підписали контракт. У якості винагороди їм пообіцяли один мільйон сто тисяч рублів, що значно менше, ніж Р Ф пропонує своїм громадянам. Водночас для Камеруну це пристойні гроші. Я зазначу, що це далеко не перший випадок, коли Росія вербує на війну проти України громадян інших країн, які потім опиняються в українському полоні.